Всім добрий вечір. Останній день весни. Пішли походимо по городу. Покажу, що там у нас росте, що не росте, що радує, а що не дуже. І відповідь на питання, яке чомусь лунає, хоча я в описі, по-моєму, в мене є написано в описі каналу, звідки ми. Північ України, Сумщина, Конотопський район. У нас сьогодні був невеличкий дощик. Ну, такусінький. Він наробив роси, але землю, як бачите, взагалі не промочив. Так, ну отак будемо йти з краю. Наші кабачки, які ось зійшли, але без поливу вони б і не зійшли. Ось так видно їх рядочками. Наші кабачки. А деякі навіть і не зійшли. <laughs> Цибуля, та, що садиться на зиму. Три сорти у нас. Це знаю точно, що радар. Там за часником інші два сорти. Забула їхню назву. Дуже твердо. Ось тут полола дуже твердо. Радар, вона сама така більш округла, але твердість землі не дасть їй бути такою дуже круглою, і вона буде, напевно, така більш приплюснута. Але цибуля мені дуже подобається. Цього року у нас вона набагато більша, ніж минулого. Тут у мене огірочки, ті, що з стаканчиків переростки мої, бідолахи, бідолахи, але вже квітнуть. Інша цибуля. Але більш за все, що наступного року братимемо сам радар. Ось такі огірочки, сорт Еколь і Арктика. Еколь голландське насіння, Арктика це F1 Південна Корея.
Ось так виглядають. А тут скривати не буду. А це свої українські конкурент. Я їх висадила і не накрила зразу агроволокном від сонця, і вони в мене підгоріли. Але відходять. Відходять, і зав'язь навіть є. І третя наша цибулька. Також гарна. Камера не передає. Дуже-дуже гарна. Зелена цього року така. От за цибулю цього року спокійна. За зимову. Хоча з весни переживала. Дуже погано вона сходила. Рядок доходяг. Ті самі наші українські огірки, що я раніше в стаканчики садила ото під агроволокно, а це посіяні рядочком. І поливані, і біда. Дині й кавуни, які я садила із касети мої, пам'ятаєте? Ось так виглядають вони. Дині наші українські якісь прості, а кавуни італійська селекція. Наш перець. Моя гордість. Він почав уже відходити, пережив пересадку із стаканів. І ось дивіться, перша перчинка. Це квітло ще у ящиках, як стояли. Такий гарний, я вчора як побачила. Ух ти, молодець. І вже за кілька днів ми почнемо перець піддобрювати. За весь вечір ми не вправимося нашим добривом з бетонів. Бо перший, який висаджували, вже він адаптувався. І отут у нас також кабачки. Там ще на гноянці в парнику помідори, ті жовті, які пізно я насівала. А це мої помідори із стаканчиків, які були слабкі, страшні, під плівкою пережили вони заморозки всі. І вже буквально завтра будуть заквітати. Також якісь сортові. У мене пакунки є з під насінням, я точно не пам'ятаю. Мої жоржини. Це також ті самі стаканчики, помідори. Малина. Цього року дуже радує малина. Дуже гарно квітне. Це сорт Полана. Ой, комахи кусаються. Полуниця трохи є, починається. Ми вже вибирали, трохи робили молочний коктейль. Але, звісно, морози, як я вже показувала, розказувала, морози дуже мені пошкодили цьогорічний урожай. Ягідка є, але я звикла носити полуницю відрами з городу. Не одним відром, відрами. Тому для мене це дико. Дуже-дуже дико. Це все ж таки наш увесь ще перець іде.
І тут навіть он рядок перцю. Картопля рання. О, редиска, куди ж без неї. Картопля рання. Вчора я обгорнули повторно, і я її обробила від жука, тому що вже і народився й молодий жук. Обробляла біопрепаратом Актофіт. Побачимо, що там далі буде із нею. Ось моя полуниця, та, що без назви. Я вже за неї не раз згадувала. Я не обриваю жодних вусиків з неї, тому що в мене є на осінь замовлення і на неї, і собі хочу її ще розсадити більше. Ну, часник — це біль, чим ми його тільки не підживлювали. І він такий жовтий і є. Не знаю. Між ним був рядочок цибулі, мама вирвала, посадили сьогодні, пів години тому помідори. Пізня капусточка, аналог агресору, професор і адаптор. Також поливаємо, без поливу вона б уже загнулася на сонці. Наші помідорчики. Починали ми їх садити з тієї сторони, і там вони більші. І по мірі насаджування ті вже адаптувались, ті ще поки перехворіли, прижилися, і такі вони не дуже рівномірні. І тут сьогодні знову ж рядок редиски. І сьогодні ось насадили ще ті, що в нас були під плівкою помідори, разом отут з квітами. Вон ще чорнобривці залишились. Ті, що під плівкою були. Петрушка, кропчик, мій полуничний маточник, який пережив морози, тільки посадили й морозяки. Але, думаю, тут для себе пустить вуса і буде мені, щоб розвести оцій полуниці, що без назви, що мені дуже цей сорт подобається. Тут помідорів посадили. <laughs> Поміж капустою, пам'ятаєте? Хто мене постійно дивиться, моя капусточка голландська, сорт Раніні, що я в стаканчики садила. Трошки мені ось її мурахи під'їли гарно. Але вже зав'язується. І такий тугий. Ух, качанчик який. Білокрилки ще нема. Білокрилки нема. То цвітна капуста, не знаю, чи буде з неї діло, чи ні. Це наш буряк. Кормовий і цукровий. Бачите, видно, де цукровий вже йде. Трохи він не такий. Не така в нього зелень.
Тут часник, полуниця, тут за полуницею мала бути морква. Вона, власне, є. Ось, я сьогодні до обід прощупала її, вон рядочки видно. Одна морква зійшла з одного пакетика, а оце, де помідорів насадили, не зійшла. Буквально в одні хвилини сіяна. Але вирішили засадити помідорами. І червоний бурячок. Дуже-дуже обрідний. Ну, для нас вистачить. Але згодьтесь, хто дивився мене в минулому році, які в нас плантації були моркви, буряку червоного і такого буряку звичайного, це, звісно, цього року легше. Легше полоти. В тому році я із спиною моркву прощупувала. Так, трошки покручу. Повертаємо сюди. Тут дині й кавуни, розмежовані цукровою кукурудзою. Це також біль. Що зійшло, чого немає, що в ключках лежить, що просто семеном лежить. І поливали вже. Не знаю, що буде. Наша квасоля. Також двох сортів. І видно де. Бачите, тут таке листя, а тут таке. Тут кабачки і гарбузи ті, що на кашу, також поливали, бо не зійшли. Давай розгрібати землю, а насіння просто лежить в землі і все, хоча в сиреньку землю садилося. Давай поливати, проклюнулося і посходило все. Майже все, але це ж гарбузи, вони тут заплетуться, бачите, видно, що є рядочок, є, є, є. Там кабачки. І тут також кабачки, які ми накривали від морозу. І сьогодні ось же ж посадили <laughs> помідорів. Ці окремо посадили помідори. Тут я садила чорнобривці, але он лише один зійшов. Посадили помідори, ті, що лампочки. <laughs> Що такі маленькі, жовтенькі і по формі схожі на лампочку. Вони мені дуже подобаються. Але вони такі серйозні, височенькі. Тому, щоб не забивали інші помідори, ми посадили їх тут. Ще пізня капуста в нас. Три рядки посадили. І поливала, поливала, там зійшло через п'яте до десяте, там перед огірками, перед агроволокном. А вчора плюнула і посіяла окремо ще рядок з того насіння, що залишалося. Так що, ну, якщо зійде і буде пізня капуста, можна по буряку, по червоному понасаджувати. Десь місце мось кавуни не зійдуть з диням. Тут можна ще буде понасівати. Мене в останніх відео запитують, чи Чим ми обробляємо бур'яни? Руками. Руками ми вперше цього року обробили картоплю. Мама мене жде, вже подоїла корову, бо ми зараз ще будемо їхати косити зелень, не вистачає. Вперше ми обробили цьогоріч картоплю від бур'янів по одній причині. Трактор виорав дуже мілко і погано город. Сажалка картопляна не йшла відповідно глибоко у землю, і картопля посаджена, вона то присипана землею. Але якщо її волочити, як ми завжди робили попередні роки, вона виволочиться. І тому ми прийняли рішення, що обробимо від бур'янів і вже потім обсипемо картоплю. Жука там, слава Богу, ще немає взагалі. І бур'ян, учора ми були, уже почав пропадати. А так, усе ми обробляємо вручну. Гарбузи вручну, кукурудза политься вручну. Тут увесь город оцей дома, все обробляється абсолютно уручну. Руки і сапа. Отак. Тому щось там радити проти бур'янів я не можу. Бо я сама переживала, обробила картоплю і переживала, і переживаю й досі, щоб воно все пропало. Щоб і труд мій не пропав даром, і гроші на отой яд. А так усе вручну. 1,5 гектари городів у нас. Ну, дещо, звісно, засаджено під сіно, і цьогоріч вперше посадили пшеницю і ячмінь на зерно. Та ні, ячмінь колись садили вже раз. А так усе. В нас бувало таке, що в нас по 3 городи, по 20 з лишнім соток кукурудзи. Все це сажалось вручну, пололось вручну і ламалось вручну, і косилось вручну. Потім прибиралося те бадилля навесні жовте. Так що все ми робимо вручну. Великих тракторів у нас нема в хазяйстві. У нас маленький тракторець, і той, який ми купили перед війною восени в 21-му році. А так, все ми наймали. Картоплю, як копали раніше трактором, наймали, платили, зорати наймали. Ну, картоплю самі обсипали вже. У нас кінь був раніше ще дуже давно. Так що обробляємо усе руками. Нема в нас ні сівалок, ні оприскувалок тракторних, ні трактора великого. Все руками. Сьогодні полиш одне, завтра нічого, післязавтра ще щось полиш. І отак по кругу. Так що от так. Все посіяли, ото буду чекати, поки в парнику помідори підростуть і капуста пізня зійде чи ні. Ну і будемо здобрювати перець. Тепер залишаються профілактичні обробки від хвороб. Мама знову виглядає. І Полка. Всім до побачення. По скриптум ми вже косимо, і в нас сідає сонце. Ну, воно і у вас сідає. Воно скрізь сідає.